Нині, завершивши акафист страстям Христовим, взираємо духовними очами на завтрашній день, великий, чистий, благодатний четверг, на котрий Церква споминає установлення церковного таїнства причащення тіла і крові, коли Господь благословив нам під видом хліба і вина приймати подлинне тіло і кров Христову. У Євангелії на сьогоднішній день і на завтра читаємо у Іоанна одинадцятій главі, що коли народ був із ним свідчив, як він вивів із гроба четверодневно умершого Лазаря, вдумайтеся, із гроба глину повернув до життя. Це було велике чудо. Нині даже маса людей не осознають, що произошло. Многим важно, многим неінтересно, но для церковних людей важно було, хто Ісус, хто Він. Книжники і фарисеї казали, самозванець. Но як може простий чоловік мати божественну владу, глину, четверодневно умершого Лазаря вернути до життя? Як? Як він може сліпорожденному, котрий не мав навіть яблучок очних, а впадіни були лиш, намастив ті впадіни глиною і слиною зробив таку бреніє, казав йому, помийся в купелі, і очі ожили. Це мільйони кліток нервів зв'язані з мозгом. Перед нами Творець міра, Творець чоловіка, колись на початку міра цілого чоловіка сотворив і цілого спас. І потому встрітили Ісуса великим славним возгласом, що «Осанна сину Давидову, если Ты сотворив, Господи, такое и з Лазарем, и нас, Господи, спасай от гріхов наших, от слабостей». Що ж робила тоді так називаема діюча влада? Це слово постійно звучить. Діюча влада, фарисеї говорили між собою: ви позирайте, що твориться. Ми ніч не вспіваємо. Ми кого могли посадили, кого могли подставили, кого вже оклеветали, але результат малий. Що нам робити? Що з цим Ісусом робити? Треба вбити не тільки Лазаря, як свідетельство чуда, но й Ісуса. Ісус каже, так, мене глядають многі, бо прийшов час прославити Сину Чоловічеському. Істинно говорю вам, запам'ятайте, Смерть для этого світа – це конець, трагедія. Но вспомніть за зерно. Зерно, кить впало в землю, не помре, плода не дасть. Останеться зерном. Даже у африканських, але там у єгипетських пірамідах знайшли сосуди з пшеницею, котра не проросла. Але коли її кинули в землю, вона в землі помирає і дає плод. Що Господь хотів всім напомнити? Ясно, Він дає себе в жертву на смерть, на кресну смерть. І тільки померши, зерно дасть плод, плод воскресіння і життя вічного. Любящий свою душу, добавляє Господь, щоб вона була комфортно жила, щоб тебе ніхто не кивав, з усіма властями ти себе прилизуєшся, хвалиш очередного лідера, очередну ідеологію, очередну релігію, ідеш у неї. Звісно, ти любиш свою душу, тебе ніхто не кине, тебе не будуть тебе судити, болотні газети тебе не будуть критикувати, слідчі тебе не будуть глядати, експерти тебе не будуть додівати, або ще журналісти продажні тебе не будуть трогати. Все наш, сись мовчить, сись то робить, що ми кажемо. Но якщо ти хочеш душу свою спасти, то не смієш соглашатися з цим світом дикарським і варварським. Любящий душу свою погубить її, а от свою душу ненавидящий, хоч його будуть додівати і судити, а він спасе душу для вічного життя. І тої тонкості не розуміють люди неправославні, а у вічності разом зо святими зможуть бути наслідники Царства Божого. Амінь.